Люди вас дурять! Зараз я за сценарієм мав казати привіт, вітаю з Днем Святого Миколая та що радий усіх вас бачити. Але все це до... бо вас дурять. Ось тебе, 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 а особливо тебе, бо ти страшна.
Ти жирна.
Та навіть в попередній репліці я сказав, але все це до лампочки. Але наш режисер монтажу запікав цю фразу і вийшло, наче я матюкаюся.
Так монтуєш же ти.
Вона теж вам бреше.
Що?
Перука ж не справжня! Вас дурять навіть ваші улюблені кумири відеоблогери. Як часто у їхніх відео ви слухали якусь популярну музику, хоча б фрагмент.
Використання пісні за авторським знаком не дає права монетизувати відео та заробляти на його переглядах.
Тому
I running for my life, I will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love. All I wanted was to break your walls. All you ever did was wreck me. Yeah, you, you wrecked me.
я не всесильний джин і ваші три бажання не виконую, але побажати три речі можу. Як ви зрозуміли, в новому році я бажаю вам якомога менше брехні. О. Просто хто не в курсі, фон на задньому плані в моїх блогах теж інколи брехня. А може й не інколи, а може не лише в моєму блозі.
Сань, не пали контору.
Гаразд, друге моє побажання – це частіше знаходьте час на пізнання навколишнього світу. Поменше сидіть перед монітором, хай навіть ви споглядаєте чудові шедеври Мане й Моне.
Mana mana.
Ні, я не повторив двічі ім'я одного художника. Клод Моне і Едуард Мане зовсім різні люди. Хоч і обидва були художниками, народилися у Франції, обидва наприкінці дев'ятнадцятого століття, малювали в дусі імпресіонізму, та й взагалі були друзями, і у них є е, картини з однаковими назвами. Бррр! Моне – це Моне, Мане – це Мане. І крапка. Я до чого веду? Знайдіть у новому році час сходити в музей і не шукайте виправдань по типу
Ой, не люблю я ті музеї, там взагалі немає навіть де сісти. Оце почнеш доставати якогось бутерброда з сумки, вони на тебе так подивляться, ніби ти туди жерти ходиш.
«Жерти не жерти», але я сам змалку дуже не любив музеї, саме через те, що там не можна сісти і спокійно насолодитися шедевром. Уявіть моє здивування, коли нещодавно мій друг за кордону розповів, як там виглядають сучасні музеї. Було це кілька місяців тому.
У моїй новій рубриці «Хвилина з ботаном» я буду запрошувати весь час нового...
Hey, uh, what does botanic mean?
Uh, what's wrong?
Because I guess that is something offensive.
Uh, no, no, in our country Botan is a very clever man.
Ah, I got it. Okay.
Uh, Тім приїхав до нас із Лондона, і скажи, будь ласка, що тебе найбільше вразило в британському мистецтві?
Uh, you know, I, I really like our culture, uh, sitting on the ground. You know, even uh, in museums, in different halls, uh, for instance, in Tate Modern, you can freely sit on the ground, you can write something in a Tate, painting something, and just enjoying masterpieces. And there is no staff will let you go, there is no one crying what you're doing, and so on. But you know, where I came to Ukraine, I just trying to imitate such culture, but uh, I got such a sad story.
Що ж там такого сталося? Tim, I'm sorry for her, she's dumb.
Okay, never mind.
Все, вже п'ята година, ось ваш чай.
You kidding me? Th- you, you just thinking that we constantly drink tea at five o'clock every day?
Tim, Tim, I, I'm sorry for my assistant, sorry, really.
Yes? Maybe ju- you're just wondering that we got fox every day? Yes?
Sorry.
Maybe.
Tim, Tim, calm down, please, calm down, please.
Ah.
Tim, st- stop! Ну дай мені чайку. При зйомках цього ролику жодна бабця не постраждала. І, до речі, гумор – моє третє побажання. Не ржіть як коняки, бо рік коня вже давно минув, але сміятися як мавпочки – це саме те, що лікар прописав на дві тисячі шістнадцятий. Коли ви раніше йшли в парк атракціонів і платили за вхід, хіба це не плата за емоції? Або ж сеанс кіно в кінотеатрі? Звичайно, сьогодні продаж вражень – це вже дещо інше. Але хто ж розкаже нам про це краще, як експерт з емоцій? Сьогодні в нашій студії експерт з емоцій. Жень, привіт. Жень, пс, пс.
А, да?
Да.
А, все, да, привет, привет.
Жень, скажи, будь ласка, я знаю, що ти підробляєш в одному е, сайті, яка продає емоції.
Эмоции приносят нам позитив, Вообще, ну, хорошее настроение. Самое важное в жизни.
А що ти саме продаєш? Яку емоцію?
Я продаю спортивную эмоцию, это теннис, теннис, да, люди играют в теннис, это самый популярный вид спорта, для, просто для избранных, он очень дорогой.
Е, Жень, знаєш, для, тв- для наших глядачів твоя поява тут вже не така й несподіванка. Вони бачили тебе вже у декількох ролях. Ось, приміром, пропоную подивитися. Е, Оце Женя щойно, щойно вперше побачив вампіра у своєму житті. Оце Женя побачив гарну дівчину за сусіднім столом, яка йому ну дуже сподобалася. І оце Женя їде по дорозі і бачить, що попереду стоїть його друг, який його зараз зіб'є. Питання, Жень, чому ти завжди лишаєшся таким непорушним? В чому твій секрет?
Понимаете, я занимался очень много э, дзен, ну, познавал, то есть в, гора, в горы уходил туда, в Тибет.
Ну, на- навчиш якось нас, хоча б основам цього мистецтва.
Э, основа мистецтва, значит, ты должен все время э, с, э, жевать э, зубами губы или щеки. Это вызывает боль, и ты не хочешь уже улыбаться.
Ну а для того, щоб отримати порцію інтелектуального гумору від Олексфільму, вам навіть йти нікуди не потрібно, не кажучи вже про гори та усамітнення. Сьогодні у мене все. Бажаю вам приємного святкового вечора і зустрінемося у.
I came in like a wrecking ball. I never hit so hard in love.
Господи, які ці хлопці ніжні пішли. Добре, чуваки, зустрінемось в новому році.